Дурні та гордії ми люди. Дурні та гордії ми люди, на всіх шляхах, по всій усюді, а хвалимось, що ось-то ми, і над землею, і водою, і от палат та до тюрми усе царі, а над собою аж деспоти такі царі, і на престолі, і в неволі, і все то по добрій волі, по волі розуму горить, як той маяк у синім морі, чи те в житейськім. Само так у нас у костяній коморі горить розумний той маяк, а ми оливи наливаєм та байдуже собі співаєм, чи то в годину, чи в напасть. Орли, орли ви сизокрилі, поки вам лихо не приснилось, хоч невеличке, хоч на час. А там під лавою в шиночку сховаєтесь у холодочку, огонь небесний той погас, і в тую костяну комору полізли свині із надвору, мов у калюжу, та й сопуть. І добре роблять, що кують на руки добрі кайдани, та чарки в руки не дають або ножа, а то б заранні гарненько з лиха напились, а потім з жалю заридали, та батька матір прокляли і тих, що до хреста держали, а потім ніж, і потекла свиняча кров, як та смола з печінок ваших поросячих. А потім.